Для того, щоб заявити про себе як про артиста, вам обов'язково потрібно розмістити свій трек на стрімінгових платформах. Щоб це зробити, вам знадобиться або лейбл, або дистриб'юторська компанія, яка співпрацює з цими ресурсами. На жаль, або на щастя, такі компанії, як iTunes, Spotify та інші, вони не співпрацюють напряму з артистом, а співпрацюють виключно з лейблами. Тому для того, щоб вашу музику розмістити на якійсь з цих платформ, вам потрібно знайти свого дистриб'ютора. Їх є дуже багато. Є багато в Україні українських дистриб'юторів. Так само я займаюся дистрибуцією музики, можете звернутися до мене. Але ви так само можете зробити це все самостійно. Найпопулярнішим сервісом в світі, мабуть, є компанія TuneCore, яка вже більше двадцяти років займається дистриб'юцією музики і співпрацює з багатьма артистами. Але цей сервіс не є безкоштовним. Він працює по підписці. Да, ви можете подивитись на плани, які вони пропонують. Е, наразі найпростіший план буде двадцять, двадцять три долара в рік. Що це означає? Це означає, що вам потрібно платити абонплату за те, щоб ваш трек знаходився на, на всіх цих платформах. І якщо ви впевнені в своїй музиці, тоді, ну, от така ціна. Така ціна, і ви маєте бути готові до того, що вам доведеться її сплачувати. На цьому сайті, це на цьому сервісі TuneCore, це двадцять три долари. Давайте подивимося і порівняємо. Сервіс DistroKid, теж один з найвідоміших і найпопулярніших сервісів по дистрибуції. Наразі він теж по підписці. Щорічно коштує сорок п'ять доларів. Статистика, власні ціни в iTunes. До речі, да, ви можете виставляти свою ціну для iTunes, що є дуже зручним. Також є сервіси, де ви платите за потреково. Тобто ви викладаєте трек, сплачуєте один раз і більше нічого не сплачуєте. Наприклад, такий сервіс, як Rewave, він буде коштувати всього-навсього десять євро за один трек. Або двадцять доларів за і пі-шку, або тридцять, верніше не доларів, а євро. двадцять євро за і пі, або тридцять євро за альбом. В альбомі може бути там п'ять, десять треків, п'ятнадцять і більше. Тому це теж зручно. І one-time fee, тобто ви одноразово сплачуєте і більше не, не, не платите. І ваш трек не зникає з платформ. Наприклад, в TuneCore, да, якщо ваша абонплата не спишеться з вашого рахунку, тоді ваші треки зникнуть зі всіх платформ. Майте це теж на увазі.
Е, теж цікавий ресурс Rewave. Е, але ми все ж таки спробуємо піти проти системи і скористатись безкоштовним сервісом, який називається RouteNote. Е, так, неважливо. Значить, давайте подивимося, що в нього є по цінах, які ціни він пропонує. Значить, пропонує, є в них е, безкоштовний план. Limited Artists, Uploads, ви отримаєте вісімдесят п'ять відсотків. Тобто він як ваш лейбл, як ваш посередник між стрімінговими сервісами і вами як артистом, вісімдесят п'ять відсотків зі стрімінгів ви отримуєте собі на рахунок. Давайте спробуємо пройти швиденько реєстрацію і заляти ваш трек.
Треба створити свій аккаунт, username, Andriy Muzon, email, Andriy Muzon, Muzon U A, паролік. Можна придумати свій, вибрати власний. Чудово. Так, security question.
Окей, я не робот. І рухаємось далі. Чому саме стрімінгові платформи так важливі для артиста? Люди вже не купують фізичні носії, такі як компакт-диски, касети. Воно є, воно насправді там продається, але дуже маленькими тиражами. І більшість музики, майже, не знаю, всю музику в світі люди споживають саме через стрімінгові платформи. Люди платять підписку п'ять євро, п'ять доларів, десять, в різні є платформи, які цим займаються. І за прослуховування артист отримує роялті, отримує винагороду. У кожної платформи ці виплати різні. Наприклад, давайте Spotify, Royalty калькулятор. Є дуже багато таких сервісів, де можна просто подивитись Royalty калькулятор. Не всі вони актуальні, але хоча б приблизно порядок цифр ви можете зрозуміти. За одне прослуховування от стільки центів ви отримуєте. Tidal, Apple Music, YouTube. До речі, так, це трошки вже не актуальна історія. Можна написати в пошуку, наприклад, скільки платять стрімінг платформи. Є багато, багато скільки заробляють.
Отак можна на Forbes, наприклад, почитати, скільки йдуть відрахувань. Дуже багато артистів не виступають з живими концертами, просто пишуть музику вдома, там в студії, де завгодно, і мають можливість свою творчість монетизувати, що ми і хочемо зробити. Тому реєструємось на сервісі RouteNote, Confirm, RouteNote. Окей. Create new release. Так, ми зайшли в свій аккаунт на цьому сайті. Release title. Давайте створимо. Release title. Ми будемо е, <clears throat> зробити дистрибуцію треку, якого ми, який ми написали з вами на уроках. Release title буде. Давайте так зробимо. Andriy Muzon. Хіп-хоп. Чудово. Наступним кроком у нас додавати, додати е, обкладинку. Без обкладинки ви не заляєте жоден трек е, на стрімінгові майданчики. Обкладинка має бути обов'язково. Е, як її зробити? Можете зробити її самостійно в Canva, наприклад. Е, можете використати свою фотку, але хочу вас застерегти від того, щоб ви е, використовували якісь фотографії або картинки з інтернету. Наприклад, хіп-хоп, зображення. Якщо ми якусь з цих картинок використаємо, є вирогідність того, що платформа вас не пропустить. Тому що навіть картинки, обкладинки, вони захищені авторським правом. І якщо у вас немає дозволу на використання, система вас не пропустить. Тому нам потрібно зробити обкладинку. We'll go here. Треба зробити самостійно. Можете використовувати що завгодно, або звернутися до дизайнера, <clears throat> який за вас і для вас намалює, зробить гарний дизайн. Так як я не дизайнер, <laughs> можу зробити от щось такого плану. Так що не судіть суворо. Можна використати якусь фотографію свою. Не можна навіть якусь фоточку. Зараз спробуємо знайти. JPEG. До речі, оце може бути. Дуже може бути. Так.
Зараз спробуємо, чи воно її пропустить. Наприклад, отак якось. Andriy Muzon, отак. Чудово. Чудово. Зберігаємо. Зберегти. Розмір має бути тисяча шістсот на тисячу шістсот або три тисячі на три тисячі. Обов'язково має бути квадратна форма цієї, цієї картинки. Зберігаємо. І пробуємо її використати. Так, Edit Album Details. Перший крок ми з вами пройшли. Альбом Single E P. Так, є мова яка? Англійська, ну в нас там немає тексту, тому вибираємо англійську. Artist name, значить, ми тут можемо навпаки це зробити. Hip Hop Beat. Artist name. Andriy Muzon. Такий є артист, тому ми його вибираємо. Contain cover versions. Це не кавер на щось. Компіляція, ні. Добавити артиста. Writer Composer. Хто композитор цього треку? Пишемо ваше реальне прізвище та ім'я. Андрій Петченко. Так, обираємо жанр. Це у нас хіп-хоп реп. Secondary жанр. Можете вибрати щось схоже до хіп-хопу. Ну, якісь, якщо ви не впевнені, який у вас жанр треку вийшов, тоді обираєте декілька. Хай буде dance, наприклад. Так, Composition, Copyright. Тут ми виставляємо Composition. Хто її зробив? Andriy Muzon. Andriy Muzon. Прекрасно. Record label name. Інакше. Так, і тут ми обираємо, коли ми хочемо опублікувати цей трек, щоб він вийшов. Я раджу робити е, діапазон в два тижні. Це класика жанра. Тому краще виставляти, наприклад, будемо поставити шістнадцяте. Кругом поставимо шістнадцяте. А, Original Release.
Pre-order date. Pre-order можемо поставити дев'яте, а sales стартують шістнадцятого. Save and continue. Так, е, що з приводу дизайнів. Так само можете користуватись е, генерацією через штучний інтелект. A I-generated е, картинки теж ніхто не забороняє, дуже швидко це робиться і нормально. Далі, наступний крок. Е, Add audio. Додати аудіо. Значить, трек обов'язково має бути via це, навіть, до речі, е, цей сервіс приймає навіть M P три, але нам бажано заливати все е, в WAV форматі. M P три не дуже. Це якийсь незалежний лейбл, який, ну, безкоштовний, тому він не, ну, він не проти брати M P три. Але привчіть себе, що для е, стрімінгів, для того, щоб опублікувати свій трек е, на платформах, потрібно використовувати саме WAV формат. Добавляємо WAV, please choose M P три. Угу, прекрасно. Ми можемо перетворити в FLAC, е, щоб не втратити якість. Це... Тому як це зробити? Ми можемо використати, наприклад, програму D B PowerAmp, Hip Hop Beat, закинути в неї WAV формат і encoding запакувати її во FLAC. FLAC. Просто воно змінить формат, і якість воно не втратить. Destination туди саме, Convert. Прекрасно. Робиться це п'ять секунд. Програмка конвертер називається D B PowerAmp. Вже років двадцять нею користуюсь, ніколи не підводила. Обираємо FLAC. Так, добре. Заливаємо. Track title. Save and continue. Так, track name, назва треку, назва артисту. Це ми все зробили. Композера додали. Е, все чудово. Рухаємось далі. Save and continue. Так, upload.
Yes, I am finished. Так, що воно ще нас не запитало? Artwork. Так, і дивіться, що трапилось. Значить, зараз цьому трекові, от ми його завантажили, і наш трек вже отримав код I S R C. International Security Record Code. Здається, так воно перекладається. У кожної композиції чи відео є отакий код. Добавляємо картинку, наш artwork. Можна просто перетягнути його з браузера. Album art must be uploaded as JPEG file. Вибачте, вибачте, будь ласка, зберегли його не в тому форматі. JPEG тисяча шістсот, тисяча шістсот. Так, все є. Будь ласка. Угу. Так. Must be uploaded три тисячі на три тисячі. Ну, це те, що я вам казав. TuneCore підтримує тисяча шістсот на тисяча шістсот. А цей просить три тисячі на три тисячі. Тоді ми зробимо деяке редагування, змінити розмір. <clears throat> Так, бачите, що робиться це досить швидко. До речі, можна використати навіть свою фотку отаку. Ну, такої, це от така буде у нас обкладинка. Чудово. Так, тепер зберегти три тисячі на три тисячі, обираємо JPEG. Це я, до речі. Це мені тут два роки, два чи три роки. Dismiss. Спроба. Ще одна спроба. Чудово. Зберегти і продовжити. Так, друзі, нагадую, що це бонусний урок, де я вам покроково показую, як е, викласти е, ваші треки на стрімінгові платформи. Далі ми обираємо, де ми хочемо, щоб з'явився наш трек, на яких платформах. Це дуже зручно, ви можете обирати, не обов'язково е, на всі викладати, можете Spotify, YouTube, Deezer, Tidal може бути.
SoundCloud. До речі, ви тут можете обирати тільки ті платформи, які вам подобаються, або де ви хочете, або можете поставити галочку і розмістити ваш трек на всіх платформах. Стандартна ціна. Тут ви обираєте ціну. Amazon, Lowest, стандарт, стандарт. Теж на ваше, на ваше за бажанням виставляєте як хочете. Окей. Чудово. I would like to include. Ви можете, до речі, в, о, якусь територію виключити. Наприклад, я не хочу, щоб цей трек звучав отут. Так от, exclude. Save and confirm. Рухаємось далі. Так. І наступним кроком відправити трек в дистрибуцію. Артист отримує вісімдесят п'ять відсотків винагороди від прослуховувань, що є досить непоганим. Вся статистика, все це можна буде дивитись, слідкувати тим, хто слухає, вікові групи, які країни вас слухають більше-менше. Тому дуже буде цікаво. І, звичайно, буде вибірка по кожній платформі, на якій платформі скільки у вас прослуховувань. Це дуже зручно, і, але це буде в майбутньому. Тому наразі ми натискаємо Distribute Free, Complete Release. Тобто після цього вже внести зміни не вийде. Complete Release. Так, все, ваш реліз пішов в реліз на розгляді. Е, обов'язково на кожній платформі е, відбувається перевірка. Е, є редактура, які мають прослухати, чи не згенерована ця пісня штучним інтелектом, чи щось не запозичено у відомих артистів, чи не порушені якісь авторські права. До речі, на це теж звертайте увагу. Якщо ваш трек вмістить якусь акапелу або якусь мелодію з відомої композиції, або з композиції, або з треку, на якій вже є, в якого є автор і якому належать авторські права, це досить такий момент е, непростий. Це потрібно буде вирішувати з лейблами для того, щоб ваш трек або не видалили, або не заблокували, е, або ну, в якихось випадках навіть не подали на вас до суду за порушення авторських прав.
Ну що ж, бонусний урок підходить до свого завершення. На ньому ми розібрались, як розмістити ваш трек на стрімінгових майданчиках, як заповнити всі необхідні поля, форми для того, щоб ваш трек почув, почуло якомога більше людей в світі, і ви зі своєї музики почали отримувати дивіденди, роялті. Дякую за те, що подивились цей урок, за те, що були зі мною на заняттях. Хочу вам побажати успіхів творчих і не тільки, щоб ваша музика приносила вам не тільки задоволення, а й гарні гроші. З вами був Andriy Muzon. Побачимось з вами на курсі для професіоналів. До зустрічі!